Друзі, ми знову повертаємося до вас з новим цікавим відео. У сьогоднішньому відео ми підготували для вас підбірку турецьких серіалів, які починають виходити в дві тисячі двадцять четвертому році. Будемо дуже раді вашим коментарям щодо чудових серіалів або фільмів. А перш ніж ми розпочнемо, переконайтеся, що ви підписані на наш канал. Сьогоднішню підбірку відкриває серіал «Камінь, ножиці, папір». Умут – людина з рідкісною пам'яттю, який завжди пам'ятає кожний момент свого життя. Ця унікальна здібність стає як благословенням, так і прокляттям для головного героя. З одного боку, це дає йому перевагу в навчанні та кар'єрі, з іншого – обтяжує його психіку відбитками з минулого. Ризу Танрикулу, батька Умута, арештовують за фальшиве звинувачення. Це стає тим моментом, коли Умут вирішує присвятити себе боротьбі за справедливість, ставши адвокатом. Його надзвичайна пам'ять допомагає йому в навчанні та професійній діяльності, але в той же час робить його життя складнішим, адже він не може забути жодної деталі минулого, включаючи ті моменти, які він вважав би краще залишити позаду. У процесі своєї роботи Умут зіштовхується з різними випадками несправедливості і намагається допомогти тим, хто опинився в складній ситуації, так само, як колись його родина. Серіал демонструє, наскільки важливо не втрачати віру в справедливість, незважаючи на всі перешкоди і неминучі труднощі життя. Серіал «Бахар» розповідає історію однієї жінки, яка на певний момент свого життя попрощалася зі своїми мріями. Бахар із великими мріями і величезним бажанням навчалася в медичному інституті та найбільше мріяла стати відмінним лікарем і рятувати життя людей. Вона успішно навчалася і з відзнакою закінчила університет, але потім Бахар зустріла чоловіка, закохалася і вийшла заміж. Настав час, коли жінка повністю погрузилася в домашні обов'язки, повністю забувши про свої власні бажання і мрії. Побут тепер займав всі думки та час Бахар. Проте час йде, і неочікувана хвороба змушує Бахар прокинутися від довгого сну. Ці несподівані події стають важелем для того, щоб Бахар нарешті розглянула своє життя ззовні. Побачене не занадто обрадувало жінку. Вона створила щасливу родину. У неї чудові діти, чоловік щасливий, всі ситі і задоволені. Але що робити з нею? Чи справді Бахар готова на все життя забути про свої бажання? Вона вирішує повернутися до своєї професії і почати здійснювати свої мрії в життя. Серіал досліджує теми сімейних відносин, кохання, відданості і складнощів у прийнятті рішень в різних ситуаціях. Це історія про те, як людські відносини можуть бути випробувані в екстремальних обставинах і як люди можуть змінитися під впливом життєвих випробувань. Чи будете ви дивитися цей серіал? Будь ласка, напишіть коментарі.
Казка про попіл розповідає історію Озге, молодої кухарки, чия життя зазнає радикальних змін після зустрічі з Аратом Гірайлі, спадкоємцем однієї з найбагатших родин Туреччини. Їх взаємне кохання призводить до стрімкого весілля, але з цього моменту життя Озге перетворюється на серію випробувань і інтриг. Після переїзду в родинне помістя Гірайлі Озге зіштовхується з темною стороною сімейного життя. Її чоловік, Арат, має психологічні проблеми, пов'язані з травматичним минулим, що призводить до приступів гніву і складнощів у їхніх стосунках. Проте це лише вершина айсберга проблем, з якими Озге доведеться зіткнутися. Її сестра Бехіє, що має нестримне бажання збагатитися будь-якою ціною, також стає джерелом проблем для Озге. У той же час на головну героїню чекає шокуюча таємниця, пов'язана з загадковою смертю Желе, першої дружини Арата, яка може розкрити глибоко приховані таємниці та скандали родини Гірайлі. Серіал «Казка про попіл» пропонує глядачам занурення у світ драми, любові, інтриг та секретів, де кожен персонаж має свої мотиви та таємниці, а минуле тісно переплітається з сьогоденням, створюючи заплутану мережу відносин та конфліктів. Ворог любові. Серіал розповідає історію Бахріє та трьох її прекрасних дочок, яким вона заборонила закохуватися. Бахріє пережила складне життя і зненавиділа чоловіків, тому глибоко поховала кохання. Вона також наказала зробити це своїм дочкам, бо не хоче, щоб вони теж страждали через чоловіків. Але наймолодша Інжі зустрічає красивого молодого лікаря Уйгара. Молоді люди закохуються одне в одного, але не можуть бути разом. Інжі через матір, яка є ворогом кохання, а Уйгар має травми з дитинства і все життя уникав кохання. Але ж серцю не накажеш. Вітряний пагорб. Молодий Халіль, втративши батьків у ранньому віці, стикається із суворими реаліями життя під крилом тітки, яка далеко не ангел. Його повсякденність пронизана випробуваннями та негараздами, в яких тиранія тітки посідає центральне місце. Життя Халіля – це боротьба, але його дух незламний. У цей світ вривається Зейнеп, дівчина із заможної родини, чия зустріч із Халільом стає переломним моментом у його долі. Вони немов із різних світів, але невідомі сили зводять їх разом, викликаючи іскру, здатну розпалити вогонь пристрасті та надії. Складні сімейні обставини та давні ворожнечі між їхніми сім'ями стають тлом для розвитку їхніх стосунків. Але кохання, здається, здатне подолати всі перепони. Через свої переживання, радості та смутку Халіль та Зейнеп вчаться цінувати кожен момент, разом досліджуючи, що означає любити і бути коханими, незважаючи на всі труднощі. Їх історія стає свідченням того, як ніжні почуття можуть спалахнути навіть у несприятливих обставинах.
Це був останній серіал у сьогоднішній підбірці, але буде ще багато інших. Не забудьте написати у коментарі, який серіал ви будете дивитися першим. Підписуйтеся на наш канал, якщо ще цього не зробили, і до зустрічі незабаром з новим відео. До побачення!